Дрімаємо, дрімаємо.
Я знов виграв? Да, все. Все, ти виграв.
Хто, Ванька?
Да.
Щось бистро ви. Одна хвилина у вас взагалі-то має бути мостик гімнастичний.
Я знаю, ми
Заново стали!
Е.
Швидше! Давай, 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 давай.
За шістдесят секунд.
Оп! Знову відпочили, знову стали. А то диви, вони вже закончили. Диви, зразу поздавалися.
Ніколай забрав?
Яків зараз піде налаштовуватися на тренування.
Да. Ну я ще.
Давай, давай, давай. Вставай.
А сам що?
Пошов. Отак. Стоїм, Ванечка, стоїм заново.
Я знаю.
Давай. Знаєш, роби. Молодці. Оце красавчики. Майже хвилина закінчується. Давай, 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 давай. Запрацюй.
шістдесят секунд.
шістдесят секунд.
Чего?